Війна. Давайте все називати своїми іменами. Зараз в нашій країні іде війна. Ні антитерористична операція чи якась інша операція. Війна, в якій вже загинуло дуже багато наших людей, гинуть зараз на передовій, захищаючи наші території. Але багато ворогів ще всередині країни. На сьогоднішній день Служба безпеки України, Д Б Р викриває дуже багато зрадників країни, які працюють в Кабінеті міністрів, депутати, правоохоронці, навіть в рядах Служби безпеки України, судді. І ці зрадники, вони наймають наших адвокатів, щоб себе захистити. Ми сьогодні хочемо запитати у громадськості, простих людей, і адвокатської спільноти, експертів, чи е, можуть ці люди мати право на захист? І чи ці адвокати, які заради копійчини захищають цих зрадників, можливо, вони теж є зрадниками. Вони знають всю інформацію про свого клієнта. Хто він, що робив. Якщо вони знають, що він зрадник, вони повинні його просто від нього відійти. Але ми знаємо таких адвокатів, які заради копійчини, заради того, щоб заробити, захищають таких покидьків. На сьогоднішній день Служба безпеки України та Д Б Р знаходять багато зрадників країни в, в таких посадах, як судді, або працівник Кабінету міністрів, або там в поліції, або навіть в Службі безпеки України. А, і таких зрадників захищають адвокати. Як ви вважаєте, чи не є зрадниками ті ж самі адвокати, знаючи, що вони захищають зрадників? А, і чи не повинні ми люструвати таких адвокатів?
Ну, я вважаю, що якщо вони дійсно це знають, то так, це є тим самим. І не думаю, що там є якісь оправдання.
Просто ми проводимо такі соцопитування і знайшли в інтернеті такого Ігоря Беркута, який навіть написав книгу про Путіна «Брат».
Мгм.
І цього Ігоря Беркута, який навіть працював в правоохоронній системі нашій, він, його захищає такий собі адвокат Черезов Ігор.
Мгм.
І завдяки Черезову Ігорю Беркут вийшов на свободу і зараз кудись виїхав. Получається, що ця людина, яка знає, що Ігор Беркут восхваляє Путіна, який зараз, війська якого вбивають наших людей, і він зробив все можливе, щоб його звільнили з, із-під варти. Як ви вважаєте, чи повинні ми люструвати і що ми повинні зробити з такими адвокатами?
Ну, я вважаю, що мають бути якісь ем, органи, які займаються такими питаннями, так, е, люди, які знають, як е, ем, треба поводити себе з такими людьми і як все правильно робити, але так, звичайно, таких людей не має бути у нашій країні, тому що ніколи не знаєш, чого очікувати від них.
Можливо, вони також.
Просто робота адвоката – це право на захист людини, якщо вона не винна.
Так, звичайно.
Адвокат просто надає можливість, шанс захистити людину і доказати, що ця людина не винна. Але якщо адвокат займається тим, що заради там грошей захищає там зрадників, я вважаю, що ця людина не повинна навіть проживати тут в країні.
То і є зрада, так.
Це є, і він так само є зрадником, як і та людина, яку він захищає.
Саме так. Так, звичайно.
Якщо він знає, що ця людина вбивця, серійна вбивця, то він повинен все розказати Службі безпеці України, відійти від справи, сказати: знаєте, в мене є мораль, і я не можу його захищати, тому що моя етика, моя мораль, вона важливіша, ніж там гроші якісь.
Так, звичайно. Згодна повністю. Мгм.
Дякую вам величезне.
Це вам дякую. <chuckles>
На сьогоднішній день Служба безпеки України та Д Б Р затримують дуже багато зрадників в нашій всередині країни, які працюють на е, високих посадах там, в Кабінеті міністрів, або судді, або в Службі безпеці, в поліції та інше. Е, І ці люди, вони наймають дуже дорогих адвокатів для того, щоб себе захистити і вийти сухим з цієї води. Е, Як ви вважаєте, по-перше, чи е, повинні мати право на захист такі люди, які е, зраджують нашу країну, за, за яких гинуть наші побратими, які зараз захищають нашу країну на передовій? І чи не повинні адвокати бути люстровані, тому що вони захищають цих зрадників? Як ви вважаєте?
Ну, якщо можна, я відповім. У нас є Конституція, і вона передбачає можливість всім е, на захист.
Так. Так.
Ну, я не думаю, що тут можна позбавити, тому що, ну, зрадник, не зрадник.
Угу.
Тоді ким ми будемо? Такими ж самими, як росіяни? Так що я думаю, тут не можна так.
А сам адвокат, це нормальна практика, що вони захищають таких людей? Чи як, як ви вважаєте, що повинна відчувати людина, адвокат, який захищає, знаючи, що це зрадник країни?
Це робота.
Робота.
Да.
Я считаю, что все-таки должен быть суд в любом случае, потому что цивилизованная страна отличается тем, что у нее есть судебная система и законы, которым необходимо следовать. Если законы нарушены, суд должен вынести постановление.
Угу.
Все. Если суда не будет, тогда это беззаконие.
Я зрозумів, дякую вам величезне. Зробив все можливе, щоб ця людина покинула нашу країну і не понесла відповідальність за свої там дії. І що робити з такими адвокатами?
Такие люди не имеют точно права на захист.
Угу.
Однозначно.
Що робити з такими адвокатами і що робити з такими зрадниками?
Лишати ліцензії. Лишати ліцензії, а этих судити по часу якому? Воєнному, звісно.
По воєнному часу.
Так, так, згоден.
Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Ну, я вважаю, що оскільки захищаються громадяни України, то в них, навіть якщо вони вороги і зрадники, в них повинно бути право на захист. Ну, а стосовно адвокатів, така в нього робота, така в нього праця – захищати навіть злочинців, але в межах законодавства.
І я вважаю, що е, залишати їх без захисту, ну, це теж буде з одної сторони неправильно, тому що ми живемо в цивілізованому світі, це по-перше. А по-друге, е, кожний адвокат, юрист, і він згідно законодавства повинен виходити з цих норм і захищати згідно тих норм того законодавства, яке є в державі.
Угу.
Так що я вважаю, що треба, щоб був захист, але захист теж є різний.
Звичайно. От дивіться, ми подивилися в інтернеті і знайшли собі такого Ігоря Беркута, який навіть написав книгу про а, Путіна, який називається «Брат».
Да.
І він восхваляє е, а, Путіна в цій книжці, розказує, який, який він класний. Його затримали, цього Беркута, і а, адвокат Черезов Ігор а, все зробив, щоб е, цього Беркута звільнили з-під варти, і Беркут просто кудись зник. І як ви вважаєте, людина, яка знає, кого захищає, е, зробив все можливе, щоб його звільнили, його клієнта, чи не є теж зрадником? Чи о, це його робота така, захищати зрадників і відпускати, коли в наш час гинуть наші побратими на передовій? Як ви вважаєте?
Ці медалі теж є дві сторони. Я як людина, як адвокат, юрист, я б його не захищав.
Угу.
Моя б совість не дозволила це робити. Але оскільки він, ну, будемо говорити, теж давав якусь присягу своїй роботі, він змушений це робити, але ж не забувайте, що ще замішані великі гроші. І за великі гроші навіть достойні адвокати роблять, роблять ту роботу, яку як громадянину важко сприйняти, тому що захищати ворога, навіть якщо він громадянин, це дуже важко.
Звичайно. Угу.
Я таке не, не зміг би зробити. Моя б совість не б дозволила це робити.
Я теж.
Але я, знову ж таки, друга медаль, що ми живемо в цивілізованій державі, в усьому світі захищають,
Угу, угу.
навіть вороги мають якийсь захист.
Дивіться, сьогодні адвокати мають е, доступ до таємної інформації. Вони отримують навіть дуже в короткі сроки, наприклад, адвокатська, адвокатський запрос там повинні відповісти на протязі трьох днів. А, і е, в цього адвоката є клієнти, які а, там якось працюють на рашу і так далі. Вони є а, люди, які володіють якоюсь інформацією. Чи можливо таке, що вони працюють на рашу теж?
Звісно. Але ж ви знаєте, що знак правосуддя – це Феміда із закритими очима і з терезами.
Так. Так.
І от якщо взяти, то адвокат – це теж в якійсь мірі Феміда, але на боці підзахисту.
Угу.
І він теж повинен з закритими очима, трезвою головою і з пустим карманом до цього підходити.
Але, на жаль, на жаль, очі відкриті, кармани повні, і стається так, що громадянину, да, важко це все.
Так. Карма.
Ну, я хочу вам сказати, що основне, на чому базуються адвокати, основна їхня зацепка, що вони витягують своїх підзахисних, це помилка наших правосудних, правоохоронних органів.
Так. Так, так я воно є.
Починаючи від папірця і кінчаючи слідчими діями. Тому якби наші співгромадяни в погонах достойно працювали, а не в багатьох випадках ставали ще більшими зрадниками,
Так. Ну так.
то можливо б, можливо б, і менше було б злочинців, і менше було б зрадників. Гарного вам дня.
Повністю з вами згоден.
Все, дякую за увагу.
Дякую вам.
Ну, морально я би, ну, мені зараз би було б, напевно, дуже важко морально зайти, взяти, захищати таких людей. Ну, у мене понад двадцять років досвіду, да, тобто я, ну, розумію багато яких моментів, але, ну, морально для адвоката це, це теж тягар великий. Ми захищаємо процедуру, є закон, і ми його захищаємо. Хто клієнт, ну це вже, скажімо, особливості там певного процесу. Да? Ми збираємо характеризуючі дані на певну особу і, ну, намагаємося. Якщо е, людина там вчинила злочин, то адвокат, е, принаймні, він не повинен е, погіршити становище.
Ну так.
Ну, от. Можна по-різному робити цю роботу. Я погоджуюсь, що певні колеги не завжди, скажімо, етично відносяться до певних моментів. Да? Тобто е, адвокати включають деякі емоції, деякі там висловлювання. Так. Ми повинні зробити свою роботу спокійно, виважено, стримано, професійно. Але якщо він на цьому робить якийсь піар, робить якісь висловлювання, які не мають ніякого відношення до адвокатури, якщо він е- поплюжить нашу державу, виступає якось неадекватно, оце не професіоналізм.
Ну так.
От, ну, ну, з таким я, напевно, точно нам одного поля буде мало, щоб пересіктись.
Я дивився в інтернеті вислови і деяких адвокатів, там, на прізвище Рибін, який в Фейсбуці писав дуже неприємні речі стосовно України і те, що він підтримує агресію з Росії, і він чекає, коли прийде росіяни в Україну і прийде там через Зе, написав закон, новий закон. А, наскільки мені відомо, його позбавили е, адвокатського, адвокатського свідоцтва. Як багато таких взагалі адвокатів є, в, як ви вважаєте, в, в Україні? Е, і що, яка процедура взагалі є для того, щоб їх позбавити ліцензії?
Ну, от, процедура, ну, нам відомо про таких колег, чи колишніх колег, чи не колег, чи осіб, які мають свідоцтво, ну, направильно, правильно, напевно, буде їх зазначати, особи, які мають свідоцтво право на заняття адвокатською діяльністю. От, я не можу сказати, що це наші там колеги, да, в зв'язку з тим, що ми повинні розуміти, в якій ми державі знаходимося, і ми адвокати саме української держави. Якщо ви вважаєте, Україна не держава чи що, тобто вам тут не місце, вам немає тут що робити. От, тому що без України не буде адвокатури України. Ось, і розмежовувати, чекати, що нас хтось тут має захопити для того, щоб прийшла інша держава сюди, ну, вас ніхто тут не тримає, взяли чемодан і пішки пішли собі в свою державу, яку ви хочете обрати. Якщо вас там чекають з розпростертими об'яттями, ну, скатертю дорожка. Не бачу ніяких перешкод. Ми тут, ми боронимо нашу державу, ми боронимо нашу е- країну, ми боронимо ті засади і ті цінності, які є в нашій країні. Якщо хтось когось не влаштовує, і якщо ці особи зі свідоцтвами, адвокатами мають якісь висловлювання чи мають свої погляди, вони можуть туди їхати. Ми не сильно будемо довго сумувати, що вони туди пішли. От, яким чином буде подальша Національна асоціація на це реагувати? Ну, от, в принципі, приклад одного із адвокатів є. Є звернення, є позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю. Він не адвокат України. Він не адвокат України. Зараз про нього вже казати як про адвоката, ну, напевно, як колишнього адвоката, який практикував в Україні. Ну, напевно, так. От, тому моє бачення однозначно, що особа, яка поплюжить будь-яким чином нашу державу, ну, от вона порушує присягу. Присяга адвоката, вона так само, як присяга лікаря, от, присяга державного службовця, присяга судді, прокурора, вона теж присяга. От, і ми кажемо про те, що ми все-таки даємо присягу перед державою, перед людьми, перед народом. Тому дотримання присяги – це порушення присяги.
Чи е, можуть наші адвокати захищати е, колаборантів, зрадників України? Чи це е, неправильно? Хто може захищати таких е, е, зрадників? Це мо- м- повинні бути тільки державні адвокати за державний кошт, чи е, це можуть бути комерційні адвокати за кошти цього ж е, людини, яку е, звинувачують в зраді?
Дивіться, це питання не дуже просте. Я вам поясню чому. Тому що, наприклад, да, особисто наше адвокатське об'єднання з початку війни з Рашкою ми не брали захист жодного, жодну особу, яка підозрюється в державній зраді.
Угу.
Да? Але питання полягає в тому, що іноді адвокат, це не стосується нашого об'єднання, підкреслюється, він змушений буде захищати таку особу. Наприклад, у особи є угода з адвокатом на те, що вона представляє його інтереси.
Це може бути пов'язано з, зі справами, які були початі, наприклад, до двадцять четвертого лютого.
Угу.
Відповідно, на жаль, наш закон профільний прописаний таким чином, що фактично адвокат змушений виконувати свої професійні обов'язки, до речі, навіть після того, як термін дії договору закінчується, адвокат зобов'язаний е- виконувати все, що пов'язано з адвокатською таємницею.
Угу.
Розумієте, про що йдеться, да?
Так.
Тобто, якщо особа уклала договір з якимось е- там, з якоюсь людиною, і ця людина після того, як е- почалися військові дії, звертається до цієї особи при існуванні діючого договору, то та особа фактично, адвокат фактично зобов'язаний надавати правову допомогу. Якщо, е, ну, і відповідно е, розірвання такого договору в законний спосіб можливо виключно, фактично, тільки на підставі того, що вони, по-перше, дійдуть до цього згоди про розірвання такого договору. По-друге, фактично єдине можливе законодавством урегулюване питання – це якщо позиція захисника та підзахисного не співпадає.
Угу.
У всіх інших випадках адвокат фактично є заручником ситуації і фактично він не може відмовитись одноосібно від захисту такого клієнта. Це по-перше. По-друге, стосовно е- безоплатної правової допомоги, яка у нас в державі дійсно існує, я не можу сказати, що в безоплатної правової допомоги поганий адвокат. Навпаки, там є дуже професійні адвокати, які можуть надавати дуже професійний захист.
І я хочу з вами поговорити про такого Ігоря Беркута. А, наскільки мені відомо, його звинуватували в зраді е, ст- країни, те, що він поширював там інформацію про розподіл України та інше. А як ви можете прокоментувати е, ваші дії стосовно Ігоря Беркута і те, що він зараз на, на волі, це ваша, як би, заслуга як лю- адвоката?
Ну, дивіться, по-перше, я його не захищаю.
Угу.
Ну, це найголовніше на теперішній час, так? Тому що, е, як я вам вже казав раніше, ми з ним останній раз спілкувалися десь у січні місяці.
Угу.
Ну, я маю на увазі, спілкувалися, ні, вибачте, в грудні. Спілкувалися, я маю на увазі, коли ми особисто з ним зустрічалися е, в Україні. Так?
Угу.
А після цього е, він там кудись поїхав, він не відповідає, не, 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 не докладає, куди саме він рухається. Відповідно, куди саме він поїхав, чому він поїхав, я на це питання відповісти не можу, ну, з відповідних причин. Да? Тобто особа не повинна докладати своєму захиснику чи брати у нього дозвіл на будь-яке пересування.
Ну так.
Да? Тому надати вам інформацію стосовно того, да, чи є це заслуга адвокатів? Ні. Це, скоріш за все, недоработка Служби безпеки України, яка не змогла в суді довести е, застосування до нього запобіжного заходу, який би позбавив його можливості е, покидати територію України.
Угу. На сьогоднішній день, як нам з вами відомо, дуже багато посадовців було затримано. І, звичайно, я вважаю, що і серед адвокатів теж можуть бути колаборанти і зрадники. Так, наприклад, я читав в інтернеті, що є такий був, можна так сказати, адвокат Валентин Рибін, який в соцмережах висловлювався якось з підтримкою агресора, що він навіть очікує, коли прийде Росія до, до України. Його позбавили адвокатського свідоцтва, і він, звичайно, не може тут навіть знаходитись і надавати такі послуги. Я думаю, що ви теж згодні з тим, що серед адвокатів є колаборанти та зрадники. Взагалі, як ви відноситесь до таких людей, які підтримують агресорів, і те, що вони хотіли і хочуть, щоб тут прийшов, прийшов новий закон Російської Федерації?
Треба звертатися до руководства Національної асоціації адвокатів, перш за все, тому що найголовніші зрадники адвокатури саме там.
Угу.
Тобто голова Національної асоціації адвокатів України е, Нехта Ізовітова Лідія Павловна, саме вона є подругою пана Медведчука.
Угу.
І це загальна відома інформація, що вони були в дуже гарних стосунках. Більш того, можу вам сказати, якщо ви е, в інтернеті, наприклад, да, е, зададите інформацію стосовно майна пана Медведчука, то ви будете дуже здивовані, коли ви дізнаєтесь, що е, пані Ізовітова фактично поновила адвокатське свідоцтво Медведчуку в обхід заборони, яку робила Рада адвокатів міста Києва.
Угу. Нічого собі.
Да. Тобто, фактично, Рада адвокатів міста Києва, це було ще до початку війни, заборонила видачу пану Медведчуку свідоцтва на право на заняття адвокатської діяльності. Пані Ізовітова обход всіх можливих процедур зробила це самостійно своїм особистим розпорядженням. То де треба шукати колаборантів, як це ви вважаєте? Така сама ситуація з Рибіним.
Угу.
Дуже цікава ситуація, тому що відбулася конференція адвокатів міста Києва, Наскільки я пам'ятаю, ні, не наскільки я точно, сьомого листопада дві тисячі першого року, на якій було обрано органи адвокатського самоврядування міста Києва, ну, фактично переобрано. Да? Після цього пані Ізовітова зносить е, це рішення, причому власним рішенням, е, поза, опять же таки, межами будь-яких законодавчих актів. Чому я ж так кажу? Тому що до теперішнього часу нема жодного позову до суду, який би зазначив про те, що конференція відбувалася з якимось порушенням. Да? І пані Завітової про це було, ну, відомо, ну, якщо нема до чого, вибачте, докопатися, да?
Угу.
То вона е, власним рішенням зносить рішення цієї конференції, е, створює так званий оргкомітет, в який, до речі, і включає того самого пана Рибіна, про якого ви зараз питаєте.
Угу. Цікаво.
Причому я вам більше можу сказати, що м- до м- цих всіх подій пан Рибін не те, що не збирався в органи адвокатського самоврядування, він навіть не приймав участь в жодної конференції адвокатів. І тут вдруг, на, перед початком війни, пан Рибін з'являється на конференції. Всі були дуже здивовані, чого це він з'явився, тому що він, ну, взагалі не цікавився ніколи адвокатським самоврядуванням. І тут він з'являється на конференції, його, безумовно, не обирають, ну, тому що, вибачте, у нас адвокати більш патріотично настроєні, ніж керівництво адвокатури.
Угу.
Його, безумовно, нікуди не обирають, тому що, ну, всі знають його позицію, антиукраїнську позицію. На, а вона зносить рішення цієї конференції і його призначає в комітет по проведенню нової конференції адвокатів міста Києва. Е, а ви знаєте, яка дата нової конференції адвокатів міста Києва, на якій було, повинно було переобратися всі органи адвокатського самоврядування?
Яка?
двадцять п'яте лютого.
Дуже цікаво.
Вам не кажеться, що дуже багато співпадінь одночасно?
Ну, звичайно. Звичайно. Дуже цікаво.
двадцять четвертого лютого, коли вже почали е, обстрілювати Україну, коли вже почалася війна, то певні члени цього, як ми називаємо, оргкомітета, е, да, почали казати, що нічого страшного, що йде обстріл України, давайте срочно всі йдемо на конференцію.
Угу.
Ну, безумовно, адвокати почали писати, ви в тому, що з глузду поз'їхали, війна почалася, вже вбивають українських, е, вже обстрілюють України, вже українці гибнуть.
Угу. Угу.
Вони казали, ні, давайте все рівно йти на конференцію, давайте все рівно, блін, будемо обирати новий орган адвокатського самоврядування.
Ну, відповідно, хтось все ж таки сказав, що цього робити навіть, ну, якби так, не зовсім на часі, да?
Ну так.
От, і вона не відбулася. Однак цей оргкомітет продовжує діяти, і дуже е, цікавий склад цього оргкомітету. Якщо ви зайдете і подивитесь, я думаю, що ви будете не менш здивовані іншим особам, які включені в склад цього оргкомітету, які, до речі, взагалі не збиралися нікуди йти, е, ніякі органи адвокатського самоврядування. Чомусь, е, мені цікава така річ, чомусь всі захисники, е, вся компанія, яка захищає пана Януковича, теж вошла в цей оргкомітет. До речі, не до цього не приходили на конференції. А тут вони всі, всім складом своєї компанії входять е, в цей оргкомітет. З якого такого диву?
Угу. Цікаво, дуже цікаво.
Якщо ви зайдете на сайт Національної асоціації адвокатів України,
Угу.
то пошукайте на цьому сайті, коли е, голова Національної асоціації адвокатів України обурюється початком бойових дій. Так?
Угу.
Пошукайте інформацію, коли голова Національної асоціації адвокатів, скажімо так, е, е, якимось чином висловлюється стосовно окупації.
Угу.
Пошукайте інформацію на сайті Національної асоціації адвокатів України, е, будь-які висловлювання голови Національної асоціації адвокатів е, стосовно російської агресії.
Угу.
Можу вам сказати, що ви нічого не знайдете.
Вони просто удаляють цю інформацію?
Ні, вони просто її не розміщують.
Угу.
Голова Національної асоціації адвокатів жодним чином ще не висловила стосовно російської агресії.
Дуже цікаво. Угу. Сьогодні ми повинні зробити люстрацію в адвокатській сфері. Ми повинні знайти цих адвокатів, зрадників і позбавити їх ліцензій, бо вони не повинні працювати в нашій країні. Вони не повинні працювати на нашу громадськість. То якщо вони захищають зрадників, хай вони їдуть в свою країну, яку вони полюбляють, і там захищають своїх клієнтів.